Опіумні війни відомі своєю назвою, яка інтригує, але для Європи і західної цивілізації вони були тільки епізодом історії. А для Китаю це переломний момент – перехід від середньовіччя та ізоляції до національного приниження та зламу стереотипів. У підручниках про опіумні війни пишуть коротко і незрозуміло. Китай не хотів пропускати на свою територію індійський опіум, Англія розпочала війну, змусила дозволити ввезення опіуму та зайняла Гонконг. Китайські ресурси видають тексти про боротьбу народу з іноземними загарбниками та ганебну політику імператорської влади. Всім привіт, це канал «Історія для тебе», і сьогодні ми будемо говорити про опіумні війни. Але перед цим невеличка вікторина. У якому році Пол Пот прийшов до влади? Пишіть свої відповіді в коментах, не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал. Тут багато чого цікавого. До початку 19 століття Китайська імперія була закрита для Заходу та за старою традицією вважала себе центром і вершиною цивілізації, а інші народи вважала варварами. Вищі прошарки почували себе причудово, низи працювали, страждали, періодично голодували і бунтували, хоча б тому, що така маса народу на середньовічному рівні просто не могла жити добре. А Китай, незважаючи на тисячолітню мудрість, все ж таки перебував у середньовіччі. З іншого боку, це був своєрідний розквіт і занепад середньовіччя. Китай вийшов на свої природні кордони, розширюватися далі було складно й особливо не потрібно. На сході та південному сході моря, на півдні джунглі Індокитаю, на заході Тібет та Гімалаї, а також пустелі та гори Центральної Азії. Монголія вже була підкорена, деякі монгольські племена жорстко винищені. Тому на півночі залишалася лише Сибірська тайга. Щоправда, внутрішнє становище було не ідеальним. Імператорський трон в 1644 році захопили маньчжури, один з народів північно-східного Китаю. Загалом вони прийняли китайську культуру і спосіб правління, стали династією Цин, але для китайців залишалися все одно чужими. Китайська більшість породила тріади. Спочатку це були не кримінальні, а національно-визвольні таємні товариства. Маньчжурська влада вимагала від усіх китайців носити косу і голити лоба. За інші зачіски могли стратити. Ще одна проблема країни – це корупція. Не дрібна крадіжка, але організовані схеми, коли деякі, користуючись дахом В елітах, брали хабарі та заробляли на заборонених операціях. Особливий прибуток приносила неминуче у закритій країні, звичайно, контрабанда. Тим часом на Заході вже все змінювалося. Технічний прогрес, капіталізм, стрімко зростала ефективність виробництва та обсяги торгівлі, уряди найрозвиненіших країн Великої Британії, Сполучених Штатів, Франції діяли на користь капіталу, насамперед великих компаній, але загалом це був прогрес, передусім технічний та економічний. Спочатку опіум у Піднебесну потроху завозили португальці, і це давало серйозний прибуток. Потім до них приєдналися інші європейці, особливо досягли успіху англійці з індійським товаром. Потім ще й американці з турецьким опіумом, що був гіршим і дешевшим. Наприкінці 18 століття Велика Британія виявила, що опіум з Бенгалії, це частина англійських колоній у північно-східній Індії, користується високим попитом у Китаї. Китайці, зрозуміло, розбиралися в подібних речовинах і виробляли їх. Але бенгальський опіум був найкращим і швидко став дуже модним. Куріння опіуму поширювалося у вищих верствах імперії. Принци, чиновники, а ще багато курили в армії. Світ взагалі називав опіум китайською хворобою. Щоправда, селяни та біднота цю моду прийняли не одразу, тому що було дорого. У 1729 році в Піднебесну возили приблизно 200 скринь опіуму. У 1767-му вже близько тисячі. На початку 19 століття все пішло набагато швидше, і до 1838 року возили вже 40 тисяч скринь. Все це річні показники, ті, що збереглися в якихось записах. Європейці безпосередньо зі споживачами не контактували. Товар з європейських кораблів забирали самі китайці, потім річками та каналами возили вглиб країни і поширювали самотужки. Невдовзі з опіумом почали боротися саме вже представники імператорської влади. Перший раз торгівлю ним заборонили 1729 року і потім ще багато разів, починаючи з 96-го. Кожна заборона супроводжувалася заходами боротьби з наркотрафіком. Відомі навіть деякі імена. Капітан Хань Джансин не просто захоплював заборонений товар, а брав кілька сотень ящиків з кожних 10 тисяч пропущених до Китаю. Він проводив отриманий товар як конфіскований у злочинців та отримував нагороди за успішну боротьбу. Потім для більшої ефективності Хань почав возити опіум прямо на військових судах. Відповідно, зростали нагороди та авторитет капітана. Зрештою, він виріс до адмірала і став дуже заможною людиною. Зрозуміло, що робити таке самотужки неможливо, тому звинувачувати в цьому лише іноземців якось дивно.
Однак не всі, хто знаходився біля імператорського трону, були відвертими корупціонерами. Серйозні люди обговорювали заходи щодо боротьби з наркоманією, і їхні погляди виглядають дуже актуальними і сучасними. Одні вважали, що потрібно легалізувати цю речовину та стягувати з торгівлі ними максимальні податки. Гроші будуть йти на вирішення економічних проблем, виправлять якось торгівельний баланс, а курити стануть менше, бо опіум буде дорожчим. Інші чиновники вважали злом сам опіум, бо він позбавляв сили та здоров'я. Як би багато не було підданих у імператора, все прийде до того, що не буде кому орати, служити і писати закони. На початку епохи Цінь сусіди імперії були варварами не лише з офіційного погляду Китаю. Усі найближчі народи були бідні, невеликі за населенням, не становили ані загрозу, ані інтересу. Для війни з ними вистачало армії середньовічного типу. Багато десятиліть імперія практично не воювала. Армія придушувала якісь селянські бунти та проводила акції залякування на кшталт знищення народу ойратів. Це західні монголи. У 19 столітті вона була такою ж, як і двома століттями раніше, а Європа на початку 19 століття переживала наполеонівські війни. У цей період позбулися всього застарілого, а тренд задавала сучасна артилерія, вогнепальна зброя. Це все вважалося вже нормою. Англія і Франція вели війни в колоніях, інші країни наслідували їх в організації військ. І командування, і нижні чини вже мали бойовий досвід. На початку 19 століття західний світ достатньо розбагатів, щоб купувати заморські товари. Попит на китайські речі, чай, шовк, фарфор зростав. Але китайці десь щиро, десь за рішенням влади не бажали купувати європейські товари. В обмін на свої речі Китай вимагав лише срібло та золото. Торгувати з варварами на рівних Китай теж не хотів, лише у певних місцях за китайськими правилами. Приклад таких правил – це затриманий за підозрою вважався винним доти, доки доводив протилежне. Захід вважав нормою презумпцію невинності. З 1757 року варвари могли торгувати з китайцями тільки через місто Гуанчжоу. І не безпосередньо, а через певних купців, які купували у чиновників право на таку торгівлю, диктували умови іноземцям і забирали у них неабияку частку прибутку. Торгівля опіумом принципово змінила цей баланс. Відмовитися від цієї речовини китайці не могли, і рішення влади нічого не змінювало. Зазвичай у торгівлі опіумом звинувачують британську Ост-Індську компанію.
Це не вся правда. Компанія перестала ввозити опіум, а в 1834 році цим зайнялися інші торговці. Ціни падали і при ввезенні, і на внутрішньому ринку. Гра вищих класів ставала народним захопленням. 1837 року до Китаю різними шляхами везли 2535 тонн лише англійського опіуму. Натомість з Китаю пішло 1200 тонн срібла. Останнє особливо важливо. Все відбувалося ще в епоху металевих грошей. Банкноти теж забезпечувалися золотом та сріблом. Через опіум торговий баланс Китаю став негативним. Бракувало срібла, населенню стало важче платити податки. Справа в тому, що бідна китайська більшість у побуті частіше користувалася мідними грошима, але податки потрібно було сплачувати саме сріблом. У 1838 році намісником південних провінцій Хунань і Хубей став Лінь Цюсюй. Людина вже не молода, мудра і чесна. Наркотики він вважав абсолютним злом і почав вести особисту боротьбу з ними. Він закривав притони, опіум зазвичай курили у спеціальних закладах. Навіть почав лікувати наркоманів. Примусово. Імператор оцінив завзяття, дав Лінь Цюсюю особливі повноваження та військовий флот. Критичний момент настав 1839 року. Лінь Цзесюй затримав усі іноземні кораблі з опіумом, оточив військами європейські факторії, конфіскував 1500 тонн опіуму вартістю майже 300 тонн срібла і палив цей опіум потім ще 3 тижні. Важливо, Лінь Цзесюй не відібрав наркотики просто так, але гарантував розрахунок за них чаєм. Однак він забороняв подальшу торгівлю цією речовиною. Торговці засмутилися, великі компанії, які стояли за спиною контрабандистів, також засмутилися і поділилися своїм настроєм з британською владою. У повітрі ще не розвіявся дим від спаленого опіуму, але вже запахло війною. Принаймні Лінь Цзесюй це зрозумів і почав готуватися. Однак справжнього уявлення про європейську військову силу китайські військові не мали. Англійський флот дійшов берегів Китаю влітку 1839 року. Офіційно імператорська влада уваги на цих варварів не звернула. Відносин з Великою Британією вона не мала. Британцям довелося звертатися до Китаю через газету, яка виходила в португальському Макао китайською мовою. 5 липня 1840 року англійські кораблі розпочали обстріл. За 9 хвилин було зруйновано китайське укріплення, середньовічний форт з гарматами, потім висадився десант, захопив руїни та побачив місто Дінхай. Почався обстріл, але захоплювати місто не стали, відклавши це вже на наступний день. Вже завтра місто виявилося порожнім.
Ні військових, ні жителів, лише склади пороху та китайської зброї, яка була старовинна на вигляд. Так, Велика Британія отримала базу на китайському узбережжі. Китайський уряд оголосив Лінь Цесюя винним в цьому конфлікті, і до кінця 40-го року йшли переговори в стилі приборкання варварів ласками. 5 січня 1841 року британцям набридли китайські церемонії, вони припинили перемовини і увійшли до гирла перлинної річки, вона ж Сідзян, щоб прорватися до Кантона, тобто Гуанчжоу. В одному з перших своїх боїв пароплав Немезида випустив ракету, у європейців вони вже були, а китайські військові про них не знали. Китайський корабель моментально вибухнув. Китайський командувач Цішань розпочав переговори. Він погодився на контрибуцію 6 мільйонів доларів. У сучасні гроші не можна це перевести, але це в десятки разів більше, ніж зараз. Обіцяв віддати також Британії Гонконг і надати право вільної торгівлі в Кантоні. Британці погодилися і залишили захоплене місто Дінхай. Цішань представив це імператору як перемогу над варварами. Потім імператору все ж таки пояснили, що сталося, але завдяки зв'язкам та походженню Цішаня не стратили, а лише позбавили майна. Під конфіскацію потрапили 681 тонна срібла, кілька тонн золота, 11 скринь з діамантами та 154 тисячі гектарів землі. Важливий момент. За визнанням самих китайців, англійці знали все краще за китайську владу, тому що в країні залишалася мережа наркоторговців, яка точно усвідомлювала свої вигоди. До того ж, багато чиновників були відверто продажними. І все це на тлі протистояння етнічних китайців та маньчжурської верхівки. Військова влада підозрювала населення. Людей страчували без розбору. У китайців були спроби підпалити англійський флот брандерами, це порожні кораблі з горючим, та запустити джонки для абордажу. Нічого не виходило. Не вважайте це все безумством. Якби не було боїв, було б неможливо повідомити імператора про ведення бойових дій. Тоді припинилося б фінансування армії і матеріально постраждало б і командування. Скінчилося все Нанківським договором 29 серпня 1841 року. Згідно з ним, Велика Британія отримала Гонконг, англійці могли вільно торгувати в Кантоні та ще чотирьох великих містах, включаючи Шанхай. Китай також виплатив Великій Британії значну контрибуцію. За підсумками Першої опіумної війни Велика Британія втратила 69 чоловік вбитими та 454 пораненими, а імперія Цин 22 790 людей всього. Зараз ми поговоримо про подальшу історію війни через опіум. На цьому ще не кінець. А поки що я хочу подякувати всім, хто дивиться та підтримує мій канал. У нього немає жодних спонсорів, техніки, команди, навіть реклами, окрім ютубівської, немає. Я вдячний всім, хто допомагає каналу лайками, коментами, дзвониками, поширенням відео та донатами. Лише це дає йому змогу існувати та залишатися самостійним.
В описі до цього відео та в інформації каналу є посилання на Монобанку, Приват та PayPal. Це для тих, хто бажає та, звичайно, має можливість якось допомогти. Дякую. Також я б хотів у цьому відео порекомендувати вам сервіс Happy Paw. Це благодійний фонд, який допомагає тваринкам, відповідним притулкам. У ньому ви можете взяти тваринку чи спробувати її віддати. Ви краще мене знаєте, як багато домашніх улюбленців втратили не тільки домівки, а й господарів. Тому будь-яка допомога, навіть невеличка, може врятувати життя якоїсь тваринки істоти. Дякую всім. Продовжуємо. Все почалося 8 жовтня 1856 року з дрібниці. Китайська влада заарештувала корабель «Ероу» з європейським корпусом, але китайським обладнанням та екіпажем. Цей корабель мав від влади Гонконгу право плавати під британським прапором. Тільки це право вже закінчилося. Джону Баурінгу, губернатору Гонконгу, було навіть не по собі, але він зажадав протягом доби зняти арешт і вибачитися. Проте китайській владі було просто не до того. Йшло повстання тайпінів, влада жорстко боролася з протестувальниками, масово страчувала населення і, що важливо, без занурення у їхню провину. Загалом становище Китаю було таким самим, як і під час першої опіумної війни. Династія Цин нічого не змінила. Відсталість, занепад, корупція залишалася, але авторитет у світі вже впав. Велика Британія та інші розвинені країни дивилися на імперію Цін як чергову колонію. Проте держави Західної Європи модернізувалися, причому значно. Технічний прогрес розвивав економіку, колонії пожвавлювали торгівлю, Велика Британія, Франція перемогли нещодавно Російську імперію у Кримській війні значною мірою завдяки сучасній зброї. Отже, з одного боку, сонна імперія Цин, що, як і раніше, розсипається, з іншого боку, могутня Англія. Між арештом та звільненням корабля Ероу минуло лише 13 днів. Корабель та екіпаж звільнили, щоправда, без належних вибачень. Є привід для війни. До китайського берега підійшло три британські кораблі з десантом. Бажання воювати, судячи зі швидкості та злагодженості дій, вже було, чекали лише приводу. За 3 дні англійський флот та морська піхота пройшли узбережжям від Гонконгу до Кантона. У китайців все було як в минулу війну. Вони все розуміли і відступали, не чекаючи помітних втрат. Китайці не могли напасти на британські кораблі, але імператорський намісник скликав народне ополчення та оголосив великі нагороди за голови англійців. Ополчення спалювали торгові підприємства європейців і несли голови будь-яких китайців. Голів британських військових серед них не було, але жорстка реакція була. Англійці почали палити китайські села. Незабаром у Великої Британії з'явився союзник – Франція.
15 грудня 1857 року ескадра британських та французьких кораблів підійшла до Кантона. Європейці стріляли з гармат, у відповідь по ним стріляли з луків та примітивних рушниць 15-16 століть. 26 червня 1858 року сторони уклали новий договір, за яким імперія Цін сплатила 222 тонни срібла контрибуції, пускала британські та французькі кораблі в усі порти та в річку Янцзи, а європейських торговців у внутрішні райони Китаю. Було офіційно дозволено торгівлю опіумом, який навіть називали ліками. Європейцям було надано інші привілеї. Незабаром такі самі права захотіли й отримали Російська імперія та Сполучені Штати. Росія, наприклад, також отримала кордон над правим берегом Амура і контроль над Примор'ям. Так закінчилася Друга опіумна війна, але деякі вчені пишуть і про третю, хоча інші це все поєднують. Династія Цин була хитра і не збиралася у повному обсязі виконувати новий договір. Тим більше, що вона навіть не контролювала значну територію, де тривало тайпінське повстання. 16 червня 1859 року представники Великої Британії та Франції знову йшли водним шляхом до Пекіна в супроводі військових кораблів. Проти них виступив монгольський князь і генерал Ценгірінчі. Найкращі війська тоді були маньчжурськими чи монгольськими. Почалися обстріли європейців, помітно ефективніші, ніж раніше. Рахунок убитих і поранених європейців йшов на сотні, жертв серед китайців на тисячі. Але англо-французькі війська наближалися до Пекіна. Якогось моменту китайський головнокомандувач князь Ценгірнінчі наказав заарештувати європейських переговорників. Кінець війни був напруженим, але вийшов для імперії Цин не просто якимось там невигідним, а ганебним, особливо остання битва біля мосту Баліцао. З одного боку, командувач Ценгеринчі виставив війська чисельністю 50 або 60 тисяч солдатів, з них 30 тисяч це кіннота. В англійців та французів було десь 10 тисяч. Китайські командири боролися хоробро, гинули, проте їхні війська діяли неефективно. У результаті китайська сторона втратила близько 3 тисяч вбитими, тоді як у англійців виявилося 2 вбитих, 29 поранених, у французів 3 вбитих, 17 поранених. Імператор втік з міста. За нього лишився молодший брат, принц Гун, який не знав, як вести перемовини. Вже було відомо, що половину заарештованих європейських переговорників вбили в полоні. Європейці напали на Юань-Мін'юань. Це імператорський літній палац. Маньчжурська охорона з холодною зброєю та луками намагалися їм якось завадити, але це було неможливо, їх застрелили. Юань-Мін'юань пограбували не просто так, а з комісією справедливого поділу трофеїв, а потім ще й спалили.
Ще пригрозили спалити головний імператорський палац вже в Пекіні та взагалі змінити династію. За посередництва інших держав переговори відбулися. Принц Гун підписував те, що йому просто давали. Французький перекладач, священник Деламар, самовільно додав у договір дозвіл християнам будувати храми по всій території Китаю. Принц підписав і це. У результаті імператорський Китай погодився на сплату контрибуцій у розмірі 618 тонн срібла. Велика Британія отримала південь півострова Дзюлун, іноземцям дозволили відкривати торгові факторії у Тяньцзіні. Традиційна система економіки змінювалася, щось почали ввозити, десь орієнтуватися на експорт. Загалом, однак, спостерігався занепад і крах традиційної системи, більше через внутрішні причини, але зовнішній вплив сприяв цьому. Наприкінці 19 століття ослаблений повстаннями Китай розділили за сферами впливу. Та ж Англія, Франція, Німеччина, Японія та Російська імперія, плюс Сполучені Штати мали інтерес у всіх провінціях. З торгівлею опіумом періодично боролися, але вона все одно процвітала. До речі, про Китай є ще одне відео на каналі, наприклад, про великий стрибок Мао Цзедуна, який вбив приблизно 50 мільйонів китайців. Раджу вам подивитися. Пишіть, про що б ви ще хотіли подивитися відео. Якщо вам дійсно подобається контент, підписуйтеся на канал, підтримуйте його донатами, саме це йому дає змогу існувати. Поширюйте це відео, хай в нього буде ще більше переглядів. Всім дякую, хай вам щастить і бувайте!